А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Керівник Головного управління розвідки Міноборони України генерал Буданов повідомив, що Кримський міст рано чи пізно буде повністю знищений.
Ну и плюс нам надо отступить.
Да, отступить и плюс еще и заниматься эвакуацией.
На запитання журналістів, чи буде Україна продовжувати атаки на Кримський міст, Буданов дав ствердну відповідь. Питання не в тому, чи ми будемо атакувати, чи не будемо. Ми це робимо регулярно, тому ми закінчимо. І це лише питання часу. Він додав, що єдине, що може зробити в такій ситуації президент РФ Путін, це лише засмутитись.
Ріфата і згоден з його позицією стосовно того, що це питання, очевидно, не до кінця і не остаточно опрацьовано в державних інституціях, і, можливо, в більшій мірі воно стосується таких чисто гуманістичних підходів віце-прем'єра в напрямку, який в певній мірі було апробовано в інших регіонах і тимчасово окупованих українських, і тих, де ситуація контролюється українськими збройними силами, але вони десь у прифронтовій зоні. Звичайно, це питання непросте. З одного боку, безумовно, треба мати на увазі безпеку громадян. Це по-перше. З другого боку, ми знаємо, що українські збройні сили, військово-політичне керівництво держави чітко і недвозначно заявило, що всі об'єкти військові Криму перебувають під вогневим контролем Збройних сил України. Тобто у нас вже є та зброя, яка може діставати те, що діє проти України і що на користь окупаційного континенту. Ну і ми спостерігаємо вже от протягом майже півтора місяця, як успішно ці заходи здійснюються. Тому з цього боку, я думаю, що загрози масштабної для населення півострову Крим як такої немає, тому що враження, як правило, здійснюється по військовим об'єктам. І те, що там втрату несуть представники Збройних сил Російської Федерації, це закономірне явище, є агресія незаконна, масштабна, гинуть українці і на фронті, і на тимчасово окупованих територіях геноцид, і в тилу. І останні обстріли буквально тижневої давності, от буквально днів два назад, і по Києву, і по Кременчуку вчора, свідчить про те, що ворог не розбирається, куди він стріляє, в кого попадає і кого він нищить. Для нього це абсолютно не потрібно. Основна задача – це деморалізація українського суспільства, дестабілізації суспільно-політичної обстановки, сіяння паніки, страху і все таке інше. Тому, якщо говорити з точки зору цієї, то українські повітряні сили, ракетні війська, артилерія, як правило, вражають військові цілі. Це логістика ворога, бази, в тому числі енергетичні, скупчення особового складу і все таке інше, що працює на ворога і чим користується ворог. Тому в цьому відношенні, як на мене, немає такої дуже гострої загрози в тому, щоб нанести шкоду мирному населенню півострова Крим. А з іншого боку, треба мати на увазі, що така заява, вона теж має свою мету. А як на мене, мета ця полягає в наступному. Треба посіяти паніку, перш за все, в тому контингенті російських громадян, яких там уже близько мільйона. Приїхало в Крим, зайняло певні житлові приміщення тих людей, які звідти виїхали, які працюють на оборону і які створюють певні демографічні проблеми і для півострова, і для України, і для світу. Тому, як на мене, це якраз та ІПСО, яка повинна спонукати громадян Росії, які туди заїхали на Кримський півострів і брутально забирають і житло, і бізнес, і життя у корінних народів Криму і в етнічних українців. І це якраз працює на ту комплексну наступальну операцію, яку здійснюють зараз чи контрнаступальну Збройні сили України по витісненню ворога із всіх окупованих територій, для того, щоб пробитися до Азовського моря, перерізати сухопутний кордон із Кримом і, врешті-решт, створити умови для того, щоб ворог або покинув Крим, або створити такі умови, щоб були вражені ті принципові ключові об'єкти, які працюють на контингент окупаційний і які створять проблеми із боєприпасами, із пальним, із продуктами харчування, із обмундируванням, тому що ось на носі, як кажуть, зима, і цим самим посіяти паніку і в цьому контингенті для того, щоб вони більше долучалися до відомої програми «Хочу жити».
Пане Василю, от з позиції стратегічної такої, можливо, військової, удар по штабу Чорноморського флоту, що він приніс?
По-перше, це має величезне військово-політичне значення і морально-психологічне. Це надпотужний центр управління Чорноморським флотом і враження, як ми маємо вже попередню інформацію, фактично командного складу Чорноморського флоту, виведення з ладу відповідної техніки, відповідних баз даних і сіяння, знову ж таки, паніки у військово-морських силах в цілому і Чорноморському флоті, зокрема, це, безумовно, має велике значення, тому що це додає віри і впевненості в наших Збройних сил, що вони дійсно вміють, що вони отримали ту зброю, яка потрібна, і очікують на інші, вже говорять і про Атакамс, і про інші ракети, можливо, і Таурус німецький скоро буде на озброєнні. І більше того, як ми знаємо, боєголовки Атакамса будуть заряджені тим, що дуже сильно вражає і особовий склад, і техніку, і все таке інше. Касетними боєголовками, а не тими, які використовуються інколи, а інколи і часто, боєголовки суцільні. Тому це все, безумовно, додає і енергії, оптимізму і нашим Збройним силам, і мешканцям, громадянам України або тимчасово громадянам Росії, які там перебувають, в тому контексті, що вони починають вірити, що Крим буде звільнений, що Крим буде українським.